Доброго дня, шановні українці! Роздивляємося цей тиждень для України. Досить приємні, я думаю, новини будемо знати по об'єднанню союзників в якомусь плані, в діях вже нарешті. Тобто вже в процесі виконанні об'єднаних сил, планів. Зараз ми передивляємося, що для Києва цей тиждень. Для Києва яким будуть з приводу нападу. Київ треба бачити, треба бути уважними, треба дивитися, тому що загроза є, звичайно, ми бачимо, а також кажуть, що загроза починає бути вже по накопичувальному, тобто може бути не один обстріл, а, наприклад, в одну точку декілька. Також нам кажуть про те, що треба збиратися, не треба збиратися в якихось великих містах, містечках і, звичайно, думати про свою безпеку, ховатися. Да, загроза є, якщо просто прямо. Харків на цьому тижні. З приводу обстрілів. Харків на цьому тижні. Дивіться, для Харкова теж небезпечна ситуація. Ми бачимо обстріли, та вони є, будуть обстріли, тобто небезпечна ситуація є. Але тут мова йде про те, що ворог планує невеличкі намагання різних груп ДРГ, невеличких, ви розумієте, тиждень буде такий, як на протязі всього будуть намагатися туди, в те місто або найближчі якісь передмістечкові території, де буде ворог намагатися пролазити. Ось так. Ну тут нам кажуть, що шляхи будуть обиратися ворогом, як і раніше. А загроза обстрілів вона є. Дев'ятка мечів. Що тут казати? 7, 9 мечів. Дніпро. Загроза обстрілів на цьому тижні.
Можливо, більше друга половина тижня з приводу обстрілів. Знаєте, що цікаво? Що тут можуть бути на більше ближче до міста Дніпра. Також є загроза обстрілів ближче. Чому? Тому що тут ракети або дрони можуть бути збиті заздалегідь перед тим, як вони будуть влазити на територію Дніпра. Тобто збиватися можуть бути заздалегідь. Але загроза є, і більше вона може бути в другій половині тижня. І знаєте чому? Тому що недостатньо, все ж таки більше треба, ще більше треба ПВОшних сил. Кривий Ріг, що нам сказали за Дніпро. Ну, за Дніпро кажуть, да, що все ж таки обстріли. Так, Кривий Ріг, загроза обстрілів ворогом. Те ж саме, і як і Дніпро. Ну, Кривий Ріг – це, скажімо так, є об'єкт таємного якогось значення, або скритий об'єкт, або який приховують об'єкт. Нам тут карти більше показують, що там є ціль ворога, де скритий об'єкт, прихований, зачарований, закритий і так далі. Тому тут якби планується, ну ви розумієте, тут планується обстрілювати, і не просто так, тут якраз щодо Кривого Рогу ворог цілеспрямований і не буде кожного дня туди бити. Скоріше всього накопичує і чекає можливості, щоб туди вдарити. Тому не кожного дня вагається туди бити. Ось так. Зараз ворог планує обстрілювати саме якісь специфічні об'єкти там. Тому треба бути уважними, якщо ви знаєте, люди, приблизно де воно, будьте обережні тих територій, наближених до тих об'єктів. Павлоград. Зараз називаю міста ті, які приходять в перші в думки. Павлоград. Потім Львів, кажуть. Павлоград.
Ну, чесно кажучи, поки що не бачу ніяких на цьому тижні обстрілів, хіба що можуть бути дрони якісь такі з бомбочками причепленими. А так поки що я не бачу. Ну, кажуть, да, звичайно, обстріли. Дивіться, тут напряму зараз я не бачу. Загроза обстрілів є, хіба що дрони з бомбочками, а так, щоб ракетними поки що такої загрози не бачу. Львів. Львів і найближчі території до Львова треба бути дуже уважними. На цьому тижні Львів або найближчі там кілометри до Львова треба бути дуже уважними. Дивіться, як Львів виходить під картою чоловіка. Дивіться, які карти випали для Львова. Якщо ви знаєте десь приховані об'єкти або скупчення людей, там військових і так далі, будь ласка, подалі від тих територій, або, якщо там є рідні, натякайте їм те, що їм треба бути уважними і обов'язково при звуках тривоги ховатися в укриття. Тому що тут треба підказувати, що треба ховатися під час тривоги, коли починаються обстріли. Обстріли будуть неодноразово і в декілька точок. Треба бути дуже уважними. І ще раз я підказую, тут нам підказують, що може бути дуже вибухові такі штуки летіти, як само місто, так або поряд біля міста. Полтава. Шановні українці, я не дивлюся на кожен день, хоч ситуації можуть змінюватися, десь коригуватися, скориговуватися самою історією, тому що зараз все дуже-дуже нестабільно, прям дуже нестабільно. Але все ж таки, хоч приблизно ви будете розуміти. Полтава. На цьому тижні яка загроза, чи існує загроза зараз від ворога? Всі будуть дивитися, як буде воно летіти. Будемо сподіватися, що не буде вибухів. Ось тут є нам натяк на це, що буде проливатися, да? Може пролитися щось десь, не хочу казати про кров, але дивіться, шляхи дороги на Полтаву або на Полтавщину вони будуть. А ось люди будуть як зі сторони дивитися. Можливо, вони будуть бачити, як будуть просто збиватися в небі, в просторі, в повітрі. Сподіваємося на це, що всі будуть люди живі і цілі.
Так. Кременчук. Кременчук. Небезпека на цьому тижні. Нам кажуть, що ППО будуть намагатися максимально збивати. Нам кажуть, що ППО будуть збивати. Ось так. Ракети, які дрони, тут більше я вам більше скажу, що тут буде або якісь модні дрони будуть летіти, не маленькі, не з якимись маленькими там штучками, щось більш таке, знаєте, заправлене. Ось, їх будуть намагатися збивати. Так що будемо сподіватися, що це буде збито без втрат. Ось так. Тут Кременчук нам виходить як дівчинка гарна, ресурсна. Ось так що ми будемо сподіватися, що його будуть збивати, це все, що летить, і ще заздалегідь перед містом. І повинні, в принципі, успішно, якщо закриваємо очі на ці дві карти. Але будемо сподіватися, що це все перекриє і зіб'ється в повітрі. Ну, звичайно, ніхто не відміняв захисту особистого. Так що, будь ласка, думайте про те, щоб ховатися, ховати дітей під час тривоги. Також звертайтеся за захистом особистим. Так, в принципі, все. І трошки пізніше подивлюсь містечка на західній частині України. Пока-пока.